Привіт-привіт! У нас сьогодні буде такий подкаст, якщо це модно <laughs> називати. Я обіцяла вам розказати про дуальність. Я хочу записати цей такий ефір, щоб ви поняли базу, щоб ви зрозуміли базу, що ми живемо в дуальному мірі. Оцей мір, в який ми приходимо, він, він сотканий з этого. З этого состоїть матриця. Дуальність – це про полюса. Плохо, хорошо, добро, зло, життя, смерть, світло, тьма, любов, ненависть. Но люди думають, що це окремо, що це десь там віддільно воно все живе. Ні, воно живе разом, в одній секунді. Ти либо вибираєш життя, або вибираєш смерть, розвертаєшся до смерті. Ти вибираєш любов, або розвертаєшся до ненависті. Коли ти недоволен, в претензії до своєї людини, яку ти любиш, в обіді, в претензії, ти розвертаєшся, розвертаєшся до ненависті, не до любові. А при цьому кажеш, що ти її дуже любиш. Якщо ти не вибираєш життя, якщо ти в обіді, в претензії до людей, до світу, то ти вибираєш смерть, ти не вибираєш життя. І що саме цікаве, смерть і життя, вони разом, вони подружки. Вони не ворогуючі сторони. Життя приходить завжди до вас. І там, де у вас піднімається самий сильний страх, от там життя. Там прийшло життя. І прийшов страж. Що ви виберете? Ти вибереш боятися, або ти вибереш іти? Іти, розвернутися до себе і до свого страха. І тоді завжди отримаєш винагороду. Завжди. Ми завжди отримуємо винагороду, якщо ми розвертаємося до свого страха. Якщо ми беремо свою силу, бо за страхом завжди стоїть енергія. За енергією завжди стоїть сила. Так що ж таке дуальність? Да? Я вже сказала, що це двойственність, оце ті полюса, які живуть одномоментно, тут і зараз разом, не окремо, не віддільно. І тут питання, на скільки відсотків ви себе усвідомлюєте, ви себе розумієте, ви розвернуті до себе, ви себе чуєте, ви собі вірите. Це важно знати, це важно розуміти. Чому? Якщо ви собі вірите, ви йдете за собою. Якщо ви себе чуєте, ви йдете за собою. Якщо ви собі понімаєте себе, відчуваєте своє тіло, ви собі предані, предані. І в цьому великий секрет. Зараз розкажу, який.
Наша душа – це маленька частинка, квантик, квантик світла. Мене не хвилює, як ви відноситесь до Бога, які у вас там відносини. Но ми, оце отщепленка, оцей квант енергії, да, тридцять три грама душа весить, уже научно доказано. Оцей квант, оця отщепленка, вона відійшла від чогось цілого, від світла, від источника, від абсолюта, як хочете це назовіть. І вона відійшла, і вона завжди буде стремитися до цього більшого, до того, звідки вона ушла, від чого вона відщепилася. І оце стремлення, внутрішній конфлікт буде завжди визивати в нас напругу. І ігра вся построєна, наша жизнь, да? Бо ми граємо в цю жизнь, вона построєна от на цій напругі, на цій напругі. Як ти вообще? В чому ти вообще? Ти себе чуєш, ти за собою йдеш, ти собі віриш. І чим більше ми віримо собі, тим більше ми нашу силу ми перетворюємо в любов, в созидання, в сотворчество, в радість. І тим менше напруги ми проживаємо. Вона буде завжди, ця напруга. Питання, як ми її проживаємо. Як ми вибираємо отут? Ми вибираємо світло или ми вибираємо тьму? Якщо ми вибираємо бути все время в недовольстві, в агресії, в депресухе, в отчаянии, в печальке, ми вибираємо смерть. Ми вибираємо ненависть. І наше тіло починає наповнюватися темнотою. Темнота – це смерть. Наше тіло потихоньку захватує смерть, смерть. Дуже часто в своїх роботах я йду прямо в цей, в цей простір. Називається він «Бордо смерті». Щоб звільнити людину від того вибору, який вона вже зробила на протязі життя, бити в цьому, бути в цьому просторі смерті. Тобто, ми ця отщепленочка, яка стремиться до цього світло, і тут дуже велике значення має оце наше світосприйняття. Як я сприймаю світ? Якщо світ злий, якщо світ там може принести біду, якщо там світ все, ця напруга посилюється, ця тривога, ця напруга посилюється внутрі нас. Це огромна прірва. Зрозумійте, це огромна прірва. Наша частинка світла і источник. І це завжди рух. Оця прірва дає рух, дає на, напряг, напруження, ну і рух дає. Я чухаю нос, бо намазала тональним кремом, <laughs> він мене завжди роздражає. А Зрозуміло, є оцей рух, є оце напряг оцей, но це стремление, на самом деле стремление проявити себе, показати себе світу, проявити себе, хто я вообще, як я вообще цю гру створюю, який я свідомий, який я красивий, який, і що я вибираю. Я вибираю світло, і я вибираю, или я вибираю тьму, я вибираю смерть. І вся ця мотивація і реалізація заключається в цьому напрязі, який буде завжди. Бо цей конфлікт, він буде завжди. Що треба, щоб зменшити? Да? Треба розвернутися до себе. Треба розуміти, хто я. І тіло вам завжди покаже. Жінки, їм легше, вони більше відчувають тіло, чоловікам сложніше. Їм, в принципі, сложніше. Їм жизнь їх вчить, що вони должны. Вони народилися і вже должны. Должны мамі, должны бабушке, должны папі, должны жені, должны дітям. Знаєте, вони всім должны. І оцей вот долг їх просто заганяє, що вони не в собі, не в тілі. І потім тіло кричить. Кричить просто, вирубає. Тіло вже вирубає в них. Знаєте, вот это работал, гроші, секс, спал, гроші, секс, спал, умер. Я думаю, що ви бачили, оце той конфлікт, оцей той напряг создає таку ігру. Я думаю, що ви бачили багато таких історій, ну я багато бачила. Там, де жінка хворіла, хворіла все життя, чоловік помер. Все. Бо чоловікам розказали, що вони мають бути сильними, що вони мають бути правильними, що вони должны всім все. І це на самом деле вони все це в серце своєму. Поэтому инсульты, инфаркты в тридцать пять лет это уже норма для наших врачей. Так вот, що ми хочемо? Ми хочемо два існуючих одночасно поняття поєднати. Це не окремо, це разом. Життя разом зі смертю. Ми смерть проходимо, коли ми лягаємо спати. Це маленька смерть. Ми смерть, коли ми трансформуємося. Це маленька смерть. Нам нужно помінятися, нам нужно змінити щось в своєму житті. І це вже смерть для нашої психіки. Оргазм – це смерть маленька. Тобто ми з цією смертю зустрічаємося дуже часто в житті. Дуже. Ми просто цього не усвідомлюємо. І якщо ви добровольно йдете в цю трансформацію, в цю перестройку, ви що, ви розпаковуєте свою силу, силу, і ви тим самим кажете, я обираю життя.
Мало того, якщо ви йдете в страх, а там сила завжди, і ви розпакуєте цю силу, бо ви собі вірите, ви себе чуєте, ви себе не предаєте, то завжди йде нагорода. Всі, завжди йде нагорода. Завжди. Ну, наприклад, у вас ужасна робота, ви хочете її змінити, но терпите. Знаєте, таке терпілове включаєте. Терпите, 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 ви вибир-, обираєте смерть. Ви обираєте розрушення. І вам внутрішній голос каже, ух, уходь, уходь. А ви кажете, Боже, так страшно, я не можу, не можу. А вам внутрішній голос каже, біги отсюда! <laughs> І от коли ви вибираєте це, вибираєте йти за собою, слухати себе, свій внутрішній голос, до вас приходить награда, якась друга робота. Краще. Тобто, поки ви сидите попой ровно на одному місці, нічого не поміняється. І сама велика отмазка, яку я чую від всіх людей, вони говорять, а щоб мінятися, мені потрібні гроші, а в мене немає грошей. Так у вас їх і не буде. Треба зробити перший шаг. Є такий секрет. Зробити перший шаг. І тоді дуальність міняється. Шаг туди, де страшно, де неудобно, де некомфортно тобі, тому що це нове щось для тебе. Це офігенна розтяжка, і це завжди вознаграждається. Завжди. За страх завжди дають, за, за, за те, що ми йдемо в страх, нам завжди дають подарунки. Завжди. Е, дуже велика різниця із-за цієї дуальності між тим, хто я і чого я хочу. Дуже велика різниця, вона породжує конфлікт. Ситуації, питання, людей, хвороби. От це хто я? Бо ми не знаємо, хто я, бо ми навіть до себе не розвернуті. Ми розвернуті до що... Знаєте, сама та, любима ігра людей – це бути чесними з другими, но, но, но бути нечесним з собою. І тоді абзац. Тоді просто е, ігра лоха. Знаєте, вас люди восприймають як лоха. З собою треба бути чесним. І тоді ти будеш знати, хто ти. А якщо ти розвернут для других людей, а нас так навчили, не можна бути егоїстом, не можна думати про себе, не можна себе вірити, не можна йти за собою. Тоді ти лох. Тоді ти граєш в цю програму лоха. Ти подігруєш цій дуальності. І ти думаєш, що ти класний, що ти чесний з другими людьми. Ні. Ти розрушаєш себе. І якщо я хочу великий бізнес, другі гроші, других людей в, своїй, в своєму житті, да? Треба бути чесним. Треба бути чесним. Треба мати такий об'єм енергії. Треба йти в страх, щоб ваша енергія розпаковувалася, щоб ваша сила розпаковувалася. Це основні умови. Основні умови життя, що прекрасного, того щасливого життя, яке ви хочете в своєму житті.
І от наша маленька ця душа стремиться до Бога завжди, да? А це про розвиток, це про усвідомлення вообще, це про духовний, про духовну розтяжку, про духовний розвиток. Що таке духовний розвиток? Я не знаю, може, люди неправильно його сприймають. Це коли на нас снисходить наш же дух. Це не щось таке, там, ні, ні, неізвісно що. Духовний розвиток – це коли я себе чую, я себе обираю, я собі вірю. І я йду за собою. Вот що таке духовний розвиток. Тоді не сходить цей дух. І вас просто, він вам допомагає, він вас несе туди, куди вам надо. Куди ви на самом деле хочете вообще. Якщо людина не розвивається добровольно, не цей дух на неї не сходить, у неї починається що? Операції, болезни, аварії, трабли. Короче, жопа в житті починається. Ну це ніхто то виноват в цьому, це не Бог вас наказує. Людей така ще мисль є, що це Бог мене наказує. Та ніхто вас не наказує. Ви самі створюєте своє життя. Душа, оця щепленка, вона завжди в конфлікті знаходиться. І чим більше ви розумієте себе, розвернете до себе, чим більше у вас дух спускається, тим менше цього конфлікту лишається. Бо ви вже себе чуєте, все. Ви вже не керуєтесь якимись другими людьми, якимись там ситуаціями, ви вже себе чуєте. Ви, я це називаю, ви в потокі знаходитесь. Ви в потоці, ви за собою йдете. І тоді складається оце класне, щасливе життя. Я роблю м, польові роботи. Я хочу зробити її онлайн зараз, десь от в ближайші дні, з кимось, хто дасть запрос. І там дуже часто в польових роботах скривається оце, коли душа надавала собі якихось обят, обетов, клятв, наобіщала, якісь виводи зробила. Коротше, накрутила таку гірляндочку, просто вся в лампочках світиться. І тоді вона не може проявитися в цій житті, не може реалізуватися, бо вона не свободна, вона запуталась, я так і називаю. Розпутатись треба спочатку. І це така теж ігра душі. Це ви в цьому не винуваті, це так душа создала. І вашій душе на самом деле глибоко похер. Ви в цій житті розбираєтеся, чи проживете ще таких десять життів і ще більше запутаєтесь, бо для неї це гра. Вона не стремиться, щоб ви це зробили. Це ваш має бути вибір в цьому житті. Розпутали себе. Це ваш має бути. В цьому і заключається секрет свободи волі, свободи вибору. Це ваш має бути вибір.
А вона в цьому не за... їй пофіг. В этой жизни, в следующей, через десять вона грає свою гру. Согласно вашему запросу, согласно вашим висновкам. Вона каже, ти так хочеш? Хорошо, буде так. Ти вот так хочеш? Хорошо, буде так. Тобто вона з вами не спорить. Вона ще більше закручує цю гірляндочку, знаєте, збирає. Так от на терапії, коли ми робимо ці польові роботи, це дуже видно. І ми прямо розпутуємо, я називаю це ключовий файл. Я прямо нахожу цей ключовий файл, витаскую, і, і життя людини міняється. <laughs> Волшебным образом, потому що знайшли ключовий файл, витащили всю гірлянду, розібрали її і вставили на це місце щось нове, щось то, що принесе комфорт. Бо на самому, насправді ми йдемо до, ми хочемо цього комфорту. Ми йдемо все життя до цього комфорту. І це нормально. Нормально йти до цього комфорту. Но при цьому треба дуже роз, роз, свою свідомість розвивати. І це і є духовний розвиток. Коли ти розумієш себе, чуєш себе, слухаєш себе, віриш собі. Награду ми завжди отримуємо, коли ми собі віримо. От є страх, і ми йдемо туди, і ми собі віримо, і ми за це, за цю віру в щось більше, ми і отримаємо нагороду. Бо ми віримо. Вообще віра – це, ну, я думаю, що це определяющий фактор. Во всьому нашому волшебстве жизни це определяющий мені дуже, ну, не можу сказати, що це прям повезло, але я це зрозуміла дуже рано, що по вірі вашій дано вам буде. І це працює на двісті відсотків. Я це дуже, я дуже можу вірити. Я дуже чую себе, я дуже вірю собі, і я йду за собою. Завжди. Тому, які би іспитання мені не складалися в житті, я їх проходжу, ну, я рахую, що достатньо легко і, і завжди успішно. Тому що я собі, я собі вірю. Наш розвиток завжди направлений до комфорту. І це ок. І це нормально, тому що ми хочемо жити в комфорті. І коли ти свідомий, це ти реально живеш в комфорті. Я дум, я колись думала, що вираз е, секс з життям – це якийсь образний вираз. Повірте мені, це не образний вираз, це стан. Це реально такий стан, коли в тебе все время такий кайф внутрі, що в тебе как будто все время секс з жизнью происходит. Бо ти ні за що не чіпляєшся. Ти вільний.
Ти добрий до себе, ти чуйний, ти ніжний, ти любиш людей, ти любиш Вселенную. І вона тобі відповідає цим самим. І в тебе така іде сплошна ігра радості, вдячності і кайфа. І це і є секс з життям. І це реально такий, такий стан, возбуждення, задоволення. В тебе вже не домінує той конфлікт дуальності, який в нас у всіх є. А в тебе вже друге зовсім происходить внутрі тебе. Происходит кайф, ти розумієш, блін, в тебе зараз саме найкраще життя <laughs> за все твоє життя. <laughs> Бо ти його таким створив. Воно не впало тобі на голову. Ти його таким створив. Я люблю дуже, коли ми цю дуальність, цю ігру створюємо самі. Я вважаю, що це вихід із дуальності. Вихід із дуальності – це коли ти свою гру створюєш сам. Напряг може бути завжди, але коли ти сам собі цей напряг створюєш, тоді до тебе життя розвертається ще якоюсь класною стороною. Як я це роблю? Та? Наприклад, на битовому рівні. На битовому рівні я е, придумаю собі ігру. А що я сьогодні буду готувати? А куди я сьогодні піду? А чим я сьогодні буду займатися? Я сьогодні буду лосось їсти, чи там котлетку там пожарю, да? То, що моя дитина любить. Тобто створюєш собі гру. А, якщо я не йду в магазин, поки я не придумаю, що я хочу знайти в тому магазині, що мені треба, який лук я хочу. І от коли я вже придумала, я йду в магазин і я отримую кайф, задоволення, бо я знаходжу свою ігру. Я йду і знаходжу те, що я там захотіла. Да? І це великий кайф, це і є ігра життя. Це перший рівень. Другий рівень – це робота. Це гроші, це проявлення, це реалізація. І тут ми теж придумаємо самі собі цю гру. Тому що деньги – це итог. Итог вашої особистості. Це презентація себе світу, і за це світ вам дає гроші. І ця презентація проходить в перший круг – це ваші люди близькі, і далі це вже всі остальні люди. І от що ви ізлучаєте, що ви дозволяєте, чим менше у вас травм якихось, сексуальності, обіди, претензій, недовольства, тим більше вам буде відповідати Вселенна. Другий рівень – це гроші, реалізація, прояв. І тут, конечно, конечно, на першу роль виходять ваші батьки, папа, мама, тому що ви вже виросли триста п'ятдесят разів.
А до сих пор щось доказуєте батькам, до сих пор граєте в якусь ігру. Папа, посмотри, я справилась. Папа, посмотри, я умная. Мама, посмотри, я не такая, как ты. Ми до сих пор граємо в, так, в ці ігри з батьками. Тому гроші – це самий большой включ. Це так пух, і вони проявляють все. Понимаєте? Особливо, коли ви кажете, в мене немає грошей, все. Їх і не буде. Поки ви не зробите якийсь другий новий шаг, знаєте? Якісь другі нові дії, їх і не буде. Тому що ви робите те, що ви робили раніше. І нічого не поміняється, якщо ви не будете щось нове робити в своїй житті, в своєму житті. Гроші, зрозуміло, да? Команда, стосунки, відносини, гроші – це все на другому рівні. Да? І є третій рівень, він самий сложний, він називається абстрактний рівень. Це те, куди я завжди веду людей. Я вчу їх жити і створювати своє життя з цього абстрактного рівня. Бо це самий важливий рівень, рівень – це зрозуміти, зрозуміти себе, розвернутися до себе, поняти себе, чого я хочу, істинний свій запрос, істинну свою мотивацію, істинну свою силу, задачі, навчитися ігру вистраювати, куди мені дивитися, куди мені рухатись. А це все можливо із позиції наблюдателя, із безпристрастності, із безусловної любві. Не знаю, як ви до цих слов відноситесь, але воно є. <laughs> Є безпристрастність, є безусловна любов. Це коли я ок і всі ок. Оце і є безусловна любов. І коли ти в цьому стані, ти і відносини можеш нормально створити. Бо ти не граєш в ті коцнуті ігри. Папа, дочка, мама, синочок. Сейчас мы будем патриархат тут строить. Ты должна или ты должен. Я тобі не дозволяю. Откуда це вообще? Це все со старого, знаєте, со старої, старої патріархальної системи, яка вже вмерла, можна сказати. Ми вже в новому світі. І щоб в цей новий світ вийти, треба розібратися зі своєю дуальністю, в яку ігру я граю, хто я, куди мені, куди мені дивитися, для чого я тут. Це вибір, оцей е, абстрактний рівень – це вибір своєї гри із наблюдателя, із спокойствия, із тихо-пусто, із удовлетворенності.
Із цього кайфа з жизнью, секса з жизнью. От із цього стану вибір. Як я можу пройти? Як я можу між капель пройти? Бо буває така карма, яка не одворотня, і її треба пройти. І тут треба великий рівень мастерства мати, як пропетляти між тих капелек, да? <laughs> Як пропетляти. І це теж можливо, отсюда це теж можливо, з абстрактного рівня. Абстрактний рівень – це проблема, от є проблема якась, проблема, і ви кажете: клас! В мене є проблема, зараз ми там все порішаємо, зараз ми подивимося, розберемося, чесно в себе подивлюся. Чесно, саме страшне – це коли ви сідаєте на постіль ввечері, і вам погано. Лягаєте в свою постіль, і вам погано. Ви скучаєте за собою. Ви, звісно, знаходите в голові свої пояснення, що це там люди, це там на роботі, щось там ще десь. Но це ви за собою скучаєте. Тоска така, знаєте, у вас за собою. Це саме страшне. Саме страшне, коли вже болить тіло, коли болить серце, коли все болить. Це вже тіло каже: ти їблан, дорогой, ти тут не туди йдеш. Тіло ніколи не обманує, тіло не вре. І слухати тіло, це, тіло це дуже важливо. Коли в нас є якісь проблеми, і ви їх сприймаєте, клас, я можу в цьому вирости, я можу в цьому розібратися, я можу, я приймаю це. Я от розслабляюсь, да? Иногда нужно просто розслабити, розслабитися і відпустити, коли є якась проблема. І вона сама починає вирішуватися волшебним образом в вашу пользу, вашу користь. Це не проблема, це розвиток. Завжди якісь ситуації, які вам не нравляться, які вас не влаштовують. Це ваш розвиток, це зона вашого розвитку. І як ви до них відноситесь, так і буде складатися подальше ваше життя. От коли ми до цього так відносимося, к любой ситуації, як, блін, мені туди треба подивитися, блін, я це відпускаю, я приймаю, я розвертаюся, я так завжди кажу, коли якась є проблема, я завжди кажу, клас, я розвертаюся і дивлюся в другу сторону. Типа, я це відпускаю, я свободна в цьому, я це відпускаю, я не переймаюся. І все, і ситуація раз, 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 і розложилася. І все принесли на блюдечки, знаєте?
Я, з одної сторони, дуже люблю цю поговорку, з другої сторони, розумію, що вона дуже обмежує. Це нічого ні в кого не проси, самі дадуть, самі принесуть. Це, звісно, правда. Но це правда в старих енергіях. Ми зараз заходимо в нові енергії життя. І тут про домовленості. Про домов... Надо відкрити рота і домовитися. Не можеш домовитися, сиди і терпи. Понимаєш? Понимаєте всі? <laughs> Время от цих терпілов закінчилось. Ви будете дуже швидко розрушатися. Жизнь прийде і віддасть вас смерті. І смерть буде загружатися в вас і розрушати ваші клітки, ваш організм. Настали другі часи. І треба цю дуальність собі примирити. Дуже люблю вас. Дуже вдячна, що ви мене дивитеся. І запрошую з собою в путешествие до себе, в гру, розібратися, розвернутися до себе. Я це роблю як індивідуально, так і в групових. А зараз ще буду проводити курс з третього січня по третє лютого буде онлайн, а потім буде ще зустріч офлайн. Для такої хорошої роботи з собою. Люблю вас, люди. Чекаю вас у себе. Обіймаю вас.